Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцяте лютого. Яка мінлива погода. Вчора ще було сонячно, тепло навіть, а сьогодні знову сніжок, іде сніжок. Я йду додому з лікарні, і, як завжди, йду пішки по дорозі через парк і розглядаю сьогоднішній парк. Іду ніби по білому, білому килиму, який простелила мені під ноги природа. Дивіться, у нас в парку висадили восени ялинки, які вони гарненькі, пишненькі, стоять в рядочок. Ну як можна не подивитися на них і не замилуватися цією красою? Незалежно від пори року, природа чудова. Навесні, восени, влітку і взимку. Вчора ці квіточки були ось такі. Сьогодні вони вже припорошені сніжком. Це обрієта або аубреція, такий квітучий багаторічний килимок. Своє листячко, як ми бачимо, вона зберігає і взимку. Дуже гарно росте на сонячних місцях. Саме таке місце для неї і вибрали. А ось, як ми бачимо, перші вісники весни – це проліски. Проліски біля будинку. Так було вчора сонячно, гарно. Сьогодні весь дитячий майданчик припорошений сніжком. Бачите, чиїсь умілі руки прикрасили її. А вчора, а вчора було, дивіться, яке гарне, безмежне, блакитне небо. І на цьому фоні така красуня, така кучерява красуня. Хто знає, як вона зветься? Це верба, верба Матсудана. У більшості людей при згадуванні слова верба звичайна асоціація, тобто верба плакуча. Але виявляється, що верби бувають різні, і серед них особливою красою виділяється саме ця верба японська Матсудана. Вона привертає свою увагу звивистими гілками. Я коли йшла, Я прям замилувалася її красою. Такі звивісті гілки, закручені в спіралі, виглядають дуже декоративно і дуже красиво, що не можна відірвати очей від неї. Цю вербу називають і козячою вербою, і звивистою вербою саме за те, що у неї такі гілочки. Це природний стан її, а не робота людини. Це генетична особливість цього виду верби. Такий нерівномірний ріст і потовщення деревини і кори в міру розвитку стовбурів та пагонів. Тому й виходять такі гарні вигини. Ці вигини такі химерно скручені, протягом сезону змінюється забарвлення. Я подивилася, яке було блакитне небо, стояла і милувалася красою цієї верби. І подумала, як мало потрібно людині для щастя. Ідеш, бачиш красиву рослинку, красиву квіточку, красиве деревце і таке блакитне, блакитне, безмежне небо. І більш нічого не треба. Аби не потрібно, аби було здоров'я, були твої рідні і був мир. І був мир. Іду додому, іде сніжок. Всім дякую, хто прогулявся зі мною. Бережіть себе і своїх близьких. Всім мирного неба.